Вітаємо на UkrLot. Наш сайт абсолютно безкоштовний, але також має платні рекламні опції. За бажанням ви можете ними скористатися, натиснувши зліва зверху на реклама лотів. Кожен новий користувач отримує 200 гривень за реєстрацію на нашому сайті, 500 гривень за перенесення лотів із іншого сайту до 1000 одиниць та 1000 гривень, якщо імпортує більше 1000 оголошень. Якщо ви бажаєте перенести свої лоти на UkrLot, то можете звернутися у службу підтримки на нашому сайті. Посилання ви знайдете в описі під відео. Ці кошти ви можете використати для просування своїх оголошень на UkrLot. У нас є 4 рекламні опції: розміщення серед топ-лотів, серед рекомендованих, на головній сторінці та підсвітка. Щоб придбати певну опцію, відзначаєте її галочкою, виставляєте кількість, яку хочете придбати, та натискаєте «Купити». Тепер під час створення лотів ви зможете відразу обрати просування або рекламувати вже створені оголошення. Рекламна опція працюватиме до завершення торгів певного лоту, на якому було її активовано. Щоб більш детальніше показати вам, як відображатимуться лоти та де саме, ми створимо 4 нових оголошення і оберемо різні рекламні опції. Товар, який ви виставили із опцією ТОП, буде знаходитися в одних із перших оголошень, які користувачі будуть бачити під час пошуку по категоріях у обраній категорії особисто вами. Рекомендовані будуть знаходитися зверху над усіма іншими товарами у зазначеній категорії. Розміщення на головній сторінці просуває ваш товар у промо-пропозиціях, незалежно від категорії. І останнє – це підсвітка. Ваше оголошення буде виділятися серед інших товарів жовтим кольором.